Технічна перерва з двох до чотирьох басейна в базі відпочинку «Засмага». Це на березі моря, п'ятдесят метрів від самого моря, Грибовка. Приїжджайте, відпочивайте для діток. Є і площадка, є і басейн, і з морською водою басейн. Не просто так. Ось так виглядає двір, є вільні місця. Тому по, за посиланням в описі цього відео або просто в гуглі набирайте «Засмага» і селіться. А от такий не купляйте дітям, тому що він дуже незручний. Да? Він випадає з нього. Ой, коротше, тут дивіться, як красиво. І цвіти ростуть, і помідори ростуть, і огірки там на шпалері ростуть. Дивіться, капельний полив. Дуже гарно, і ціни тут дуже доступні в Засмагі.
А я ж хочу ще подивитися рибу, як вона плаває.
Засмага. Пішли рибку подивимося. І тут є акваріум. Ось огірки ростуть, дивіться, на шпалері, цибуля росте, закуска до шашлика. Коротше, ви поняли, да? Все. Власники тут підготувалися, я вам скажу, молодці. А ось басейник, в якому хризантема зацвітає, дивіться. Клас, така дрібноквіткова. А ось і рибулечки, квіточки. А, диви, як красиво тут. Рибку. А це сачки, мабуть, на шашлик її ловлять чи ні?
Ма, тут стекло?
Ні, не стекло, це така мозаїка, плитка така, бач, рибки воно плавають. Красота. А там воно вже морюшко, бачите?
Де вони? Де вони?
Морюшко. База відпочинку «Засмага».